Щоденник ДДА, двадцять п'яте серпня. Відігравання. Відігравання в даному випадку – це поведінка, зумовлена несвідомою потребою впоратися з тривогою, що пов'язано з внутрішньо забороненими почуттями або бажаннями, нав'язливими страхами, фантазіями, думками і спогадами. Людина починає відігравати якийсь лякаючий сценарій подій, переводячи себе з пасивної позиції того, хто турбується, в активну позицію того, хто діє. Працюючи за програмою ДДА, ми вчимося розпізнавати моменти, в яких думаємо як жертва або джерело насильства, і говорити про це. Велика червона книга, сторінка дев'ять. Коли ми прийшли до ДДА, список характерних особливостей став дуже важливою частиною нашого початкового ототожнення себе з програмою. Тому на ранніх етапах одужання у нас був відповідний спосіб мислення про те, наскільки ми постраждали. Однак, щоб розкрити всю глибину свого горя і припинити стримувати емоції, нам потрібно було обмірковувати власне минуле, поглянувши на нього очима жертви, якою ми стали. Опрацювання кроків показало, що минуле не тільки робило нас жертвою, але й навчило багатьох нас бути жорстокими, мстивими і уїдливими, коли ми вирішили, що повинні відплатити їм за все. Потім ми познайомилися з іншим списком характерних особливостей і просунулися далі в самоідентифікації, знаходячи себе у себе схожі риси. Крім того, що ми давно перетворилися на жертв, багато хто з нас був озлобленими, розчарованими дітьми, які навчилися завдавати болю іншим. І робили це довгі-довгі роки. Пообіцявши собі в дитинстві, що ми ніколи не станемо такими, як наші батьки, тепер, ставши дорослими, ми чинили так само, як вони. Але в ДДА ми скоро виявили, що не одні зіткнулися з цим парадоксом. Коли ми сиділи разом на зборах, кожен з нас був жертвою, і ми підіймали голови, позбавляючись від сорому, і розуміли, що по-іншому і бути не могло. Ми почали одужувати зі своєю новою родиною ДДА. Сьогодні, якщо я відчуваю, що хочу на комусь зірватися, я зроблю паузу, щоб потім знову ввімкнутися. Я зосереджуся на своєму внутрішньому стані, проаналізую його і проговорю про це з попутником.